Всім привіт! По проекту Grass. Наразі йде дев'ята епоха, яка буде тривати до двадцять сьомого липня. Тому хто ще не працює, може зайти. В попередньому етапі, в першому етапі у нас було теж дев'ять епох, але там була ще нульова епоха. Тут наразі почали з першої, йде зараз дев'ята. Тобто є надія, що буде двадцять сьомого липня вже останній день і буде можливість вивести токени. Хоча, можливо, ще буде і десята епоха. Наразі невідомо, як воно буде. Поки що зараз токен, як і всі криптовалюти, трошки підросли, і вже у нас один токен Grass коштує один сімнадцять центів, один долар сімнадцять центів. Тому є шанси, що отримаємо якийсь хороший прибуток. Також вони зробили додаток для Android, який раніше потрібно було скачувати за допомогою коду. Це наразі найбільший. Ну, тобто додаток, по цьому додатку ви получаєте найбільше поінтів на, за, за день. Якщо через браузер ви получали ікс один, на, через десктопну версію получали ікс два, то на Android ви получаєте ікс три. І це є досить непогано. Тобто, навіть якщо подивитися, як раніше було, максимум було чотири, там більше чотири, там чотири один, переважно там три, два. Зараз от я поставив двадцять дев'ятого числа, і зразу п'ять, п'ять і вісім, тут було якісь тих два дні, перше, друге. Вчора вже менш більш першого числа чомусь вилітав додаток, і воно нестабільно працювало. Не знаю, чи вони там щось робили, чи що. Вчора вже менш більш працював, і сьогодні вже теж от працює менш більш нормально. Так що заходьте, заробляйте.